Мене звуть Микита, я редактор контенту національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. І сьогодні ми будемо говорити про парки та зони відпочинку, один з культових американських ситкомів нульових років.
Парки та зони відпочинку розповідають про роботу одноіменного департаменту у вигаданому містечку Поні в Індіані. Наша головна героїня Леслі Ноуп – заступниця директора департаменту, яка мріє змінити світ. Часто їй доводиться це робити всупереч волі свого безпосереднього керівника Рона Свонсона у виконанні Ніка Оффермана, держслужбовця, який вважає себе лібертаріанцем і, відповідно, державу непотрібною. Іншим своєрідним антагоністом серіалу виступає американська бюрократія.
Парки та зони відпочинку зняті у форматі мок'юментарі, тобто псевдодокументального серіалу, в якому ми нібито спостерігаємо е, за головними героями разом зі знімальною групою, яка знімає документальний серіал про те, що відбувається. Моду на такий формат ввів серіал «Офіс», американська версія, яка виходила на тому самому каналі, що й «Парки і зони відпочинку» кількома роками раніше. Тому не дивно, що творець парків і зон відпочинку Майкл Шур пройшов саме школу «Офіса» і потім запропонував інший погляд на цей жанр.
Як і «Офіс», так би мовити, старший брат серіалу, парки й зони відпочинку не одразу знайшли власний стиль. У першому сезоні серіал, можна сказати, шукав власну історію, проте з другого сезону нарешті знайшов нерв, який зрезонував з глядачем. Після глобальної фінансової кризи дві тисячі восьмого року та розчарування багатьох американців у політиці, оптимізм та легкість серіалу стала справжньою віддушиною для аудиторії. Творець серіалу Майкл Шур настільки проникся центральною ідеєю, що наступний свій проект цілковито присвятив тому, що значить бути хорошою людиною. Він отримав назву «У кращому місці» або «The Good Place».
Головною відмінністю парків і зон відпочинку від, мабуть, старшого брата серіалу «Офісу» є головна героїня. Якщо Майкл Скотт з «Офісу» передусім визначається не тільки своєю некомпетентністю, але й бажанням сподобатися людям, то головна героїня парків і зон відпочинку Леслі Ноуп, навпаки, є наївною і тому також не дуже компетентною, але дуже позитивною персоною, яка всі свої сили вкладає в те, щоб людям Індіани, в якій відбуваються події серіалу, жилося набагато краще. Подібно до «Офісу», парки і зони відпочинку змінюються відповідно до того, як розвиваються події. Тому другий сезон серіалу е, сильно відрізняється від першого, і всім радять дати шанс як мінімум двом сезонам цього серіалу, щоб зрозуміти, чи справді вам подобається цей контент. В другому сезоні додаються нові герої, які стають частиною основної команди. З'являються відоміші обличчя, наприклад, Кріс Пратт, який після цього стане зіркою «Вартових галактики» та світу юрського періоду, або Адам Скотт, якого пізніше можна буде побачити в серіалі Apple TV «Розрив».
Втім, Кріс Пратт не єдиний, хто використав успіх парків і зон відпочинку для розгону власної кар'єри.
Наприклад, Обрі Плаза стала справжньою зіркою незалежного кіно, випустивши десяток інді-проєктів. А Азіз Ансарі створив власний серіал на Нетфліксі, який виходив впродовж трьох сезонів. Рашіда Джонс одразу після завершення серіалу отримала роботу сценаристки і написала історію іграшок чотири для Pixar. А от Нік Офферман, який втілив у серіалі суворого начальника, недавно отримав Еммі за найкращу гостьову роль у серіалі «Останні з нас».
Через свою позитивну емоцію, якою просякнутий серіал, він, попри свою подібність до інших серіалів, зібрав іншу аудиторію порівняно зі злішим, саркастичнішим Офісом. І саме тому протистояння Офіса та парків і зон відпочинку дуже часто сприймається як таке протистояння е, негативного і позитивного погляду на світ, доброго і злого гумору. І оця от добра нотка, вона зберігається в парках і зонах відпочинку від першого до останнього сезону. Тому якщо ви віддаєте перевагу добрішим комедіям, які не насміхаються з власних персонажів, а разом з ними вболівають за те, що з ними відбувається, обов'язково зверніть увагу на парки і зони відпочинку, які можна подивитися на SWEET.TV. Також підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити наступні відео, де ми розповідаємо про фільми, серіали та мультсеріали, варті вашої уваги. На все добре.